Всім привіт! Сьогодні послання потокове для вас, для зіркових душ. Якщо ви звертали увагу, що ви все-таки маєте такі, знаєте, признаки <laughs> такої місії душі. У мене є на відео на сторінці, я його прикріплю сюди, подивіться, як можна протестувати себе, чи ви маєте до цього відношення. І чим більше людей приходять до мене на консультацію в роботу, я бачу, що до мене ж притягуються такі самі люди, як і я, тобто зіркові душі. Головна задача, яку я зрозуміла не з книжок, а свого власного досвіду, що задача таких душ пробуджувати інших людей, тих, хто готовий. Ми нікого не будемо, ми нікого насильно не ведемо, ми просто розповідаємо про себе, про свій досвід ділимося. І так душі схожі, да, з тої планети, вони і збираються в якихось соцмережах, сторінках, групах і так далі. І от сьогодні зіркова сім'я хоче вам передати інформацію. Кажуть вам, що ти завжди себе відчувала білою вороною в сім'ї, ти не така, і таким признаком буде оце відео, це послання для тих, хто часто переїжджав в своєму житті. Аж в мене будильник задзвенів, який я ставила. Да, хто пробудився, хто вже розуміє, що таке духовний розвиток, хто вже розуміє, да, потрошки вивчає, хтось більше, хтось на початковій стадії, хтось вже конкретно в мене на консультації почув цю інформацію, да, що ви все-таки відноситеся, скажімо, до такої касти зв'язних душ. Да? Почули, можливо, що у вас ця місія є. І головне, що вони передають вам, для кого це відео, це ви часто переїжджали. От я скільки себе згадаю, я завжди кудись переїжджала, я там вчилась, <laughs> їздила постійно в інші міста. Тобто колись навіть батько мені сказав, коли ти вже знайдеш своє місце і коли ти вже будеш типа сидіти десь за одною адресою. І я бачу, що в мене завжди таке відчуття було присутнє, що я не вдома. Я от не вдома. Остання моя квартира, де я зараз проживаю, більш-менш я відчуваю, що це щось схоже на мою дому, але в мене нові плани, і я не зупиняюся і знову буду міняти своє місце проживання. Тому якщо у вас завжди так складались події, що у вас були якісь часті переїзди, або у вас така тяга, в мене внутрішня колись така тяга була, коли в мене трансформації почались, блін, я не тут, мені десь треба бути в іншому місті. Оце повідомлення для вас.
Ваша зіркова сім'я вам передає, що найближчим часом будуть знаки від них, можливо, через сни вони будуть вам підказки передавати. У вас може бути таке відчуття в снах, що ви десь літаєте, хтось прям піде таке в астральне путешествие і вам чуть-чуть покажуть завісу, що ви звідки. Також кажуть, що те, що ти була завжди білою вороною, просто ти з іншою задачею з'явилась тут на землі. І просто попала в сім'ю, скажімо, звичайних земних людей, душ, да, для того ти мала, ми тебе десь мали пристроїти, мені отак іде. Тобто, ну, місія в тебе не така, як там, умовно, мама була, тато був, в тебе місія не така. Хтось це зрозумів, хтось ще на стадії прийняття, що да, в мене є якісь задачі, місії в цьому житті. Тому вони кажуть, ти себе колись відчувала, що ти як підкидиш в сім'ї. Оце прям <laughs> послання для вас. Вони вам передають, що вас буде розпаковуватись яснослишення, тобто ви будете чути якісь нові вібрації, хтось в когось яснобачення стартує, буде розпаковуватись, тобто хтось ясніше стане бачити, хтось яснослишення, прям таке загострене, в когось поток відкриється, хто займається саморозвитком, да? Можливо, ви там були на якихось курсах, неважно, можливо, в мене були в індивідуальній роботі, де ми блоки з вас познімали. Також наголошують вам, що токсичні люди є, і вони, знаєте, як ваша сім'я, вони як прям будуть підсвічувати: подивись, подивись, ти помиляєшся. Багато хто пройшов такі етапи, події, де ви були жертвою. Кажуть, твоя жертва повинна закінчуватись, ти повинна добровільно з неї виходити, щось робити для цього, щоб не сидіти. І також для твоєї емпатії ти повинна була перепрожити такий досвід. Да? Тобто жертва в кожного своя, хтось там аб'юз в сім'ї, хтось в дитинстві це все перепроживав. Да? Тобто по-інакшому ми свою оцю емпат, ви багато чули. Емпатія – це люди, які травмовані дуже з самого дитинства. І навіть якщо у вас була прекрасна, прекрасна сім'я, повірте, там не було емоційного тепла, там не було емоційного там, похвали, підтримки батьків. Батьки просто як пунтик, купив, накормив, все, я ідеальний родитель. А як ти взагалі поживаєш, що такого у вас не було. І часто ми оправдовуємо своїх обідчиків, тому я коли чую це на консультаціях, я знаю, що там зарита собака і проблема в дитинстві. Тому емпатія ваша стала відкриватись через жертву. Тому комусь наголошують, що ви ще сидите в жертві, пора виходити.
Хто в темі наставників духовних, хто їх, можливо, бачить, може, хтось спілкується, від зв'язної вашої сім'ї також буде представленим найближчим часом вам якийсь захисник. Він може до вас приснитись, хтось там умовно побачить його, якщо хтось вміє бачити, да, там аури і так далі. Тобто вам прийде така інформація, що от у вас ще один захисник є на тонкому плані, і він буде вас вести. Він вам потрібен як духовний наставник, тому що, повірте, така інформація, яка колись була закрита від загалу, повірте, ви можете 300 книжок прочитати, ви можете звертатися до таких же людей, як і я, да, але кожен має пройти свій досвід. Тому в цьому аспекті нових якихось таких напрямків духовного розвитку треба духовний наставник. Тому передають прям, що вам скоро дадуть помічника, який вас буде вести. Тому ваша задача попрацювати над своїми блоками, що закриває ваше яснослишення, яснознання і яснобачення. Тому що, умовно, він вам присниться, ви не заповните сон. Яснобачення заблоковане, яснознання у вас заблоковано. Як ви будете з ним спілкуватись? Ну, я, наприклад, над цим працювала і, ну, розблоковувала себе. Постійно я от потокові вам повідомлення записую. Я практикую, я практикую, бо якщо я тільки поняла, о, алілуя, в мене є яснобачення, але я його не приміняю, я не практикую, то нахрен воно мені надо. Тому ваша задача блоки познімати, а це на минуточку сутності, це ваші страхи, де ви колись в дитинстві побачили і сказали: "Та ну його нафіг, та ну його нафіг, я нічого не хочу бачити". Це також тема хрещення, про що я розказую в себе в блозі. Нас запакували, щоб ми духовно не розвивались. Коли в дитинстві був клієнт, казав, до 14 років проявляла здібності. В 14 років його похрестили. І всі знання його заблокували. Тому аналізуйте, вивчайте більше інформації про церковний егрегор, хто ще сумнівається, що робити. І велком запрошую в регрес. Знімайте блоки, займайтеся для того, щоб ви чули свого духовного наставника. І коли ви наладите конект з своїм духовним наставником, коли ви станете практикувати в своїй місії, кажуть, чекайте винагороду, вас попре успіх в житті. У всіх справах, у всіх напрямках, що вам не хватає, вам все буде просто йти саме собою в руки. Чому? Тому що ви будете на своєму місці. Тому пишіть в коментарях, хто в темі, хто розуміє, про що я говорю, і як у вас це проявляється в житті. Мені цікаво.